Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в А Т Б і подивимося з вами діючі акції цього тижня. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на олію олейна, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят сімдесят сім. Також знижка на олію олейна, рафінована, об'єм вже три літра і ціна двісті шістдесят дев'ять. Олія «Щедрий дар» рафінована і ось не рафінована. Об'єм однаковий вісімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сімдесят вісім дев'яносто. Ковбаса від Свеліні, м'ясна лавка молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаска варена, ковбасний ряд куряча триста грамів і ціна тридцять шість. Знижка на ось такі сосиски, м'ясна лавка від Свеліні до пюрешки варені. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна сімдесят шість. Ковбаска від Свеліні, м'ясна лавка прем'єра. Вона напівкопчена, чотириста двадцять грамів і ціна сто сім гривень п'ятдесят копійок. Знижка на сир напівтвердий Цезарь, Маасдам е Едам пластинами в упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна однакова шістдесят. Сир твердий, сметанковий і звенигородський сто шістдесят грамів в упаковці сімдесят гривень. Знижка на сир плавлений Моліндам. Різні смаки сімдесят грамів шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень. Дивіться, знижка на боцман, сардина з додаванням олії двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Боцман, сардина бланшована в олії п'ятдесят. Ріга Голд, сардина в оливковій же олії двісті сорок грамів п'ятдесят сім. І знижка на тунець від своєї лінії, подріблений, так, у власному соку і в олії. сто вісімдесят п'ять грамів, вага однакова і ціна однакова сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на свинину від Свеліні у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Знижка на паштет качиний, ось м'ясокомбінат двісті двадцять п'ять грамів п'ятдесят гривень сорок копійок. І знижка ще на ось такий паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим сто тридцять грамів двадцять сім п'ятдесят в одну ціну. Ще знижка на скумбрію в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Лосось шматочками в олії сто двадцять грамів лише шістдесят п'ять п'ятдесят.
І також знижка на лосось, подріблений з овочами у власному соку Ріга Голд п'ятдесят дві гривні. Кілька обсмажена з квасолею у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять сім двадцять. І різьке золото. Кільки балтійські у томатному соусі в склі двісті вісімдесят грамів шістдесят сім. Знижка на сметану яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка на Актимель полунично-гранатовий з вітаміном Д сто грамів, так, дев'ятнадцять п'ятдесят. А вже лісові ягоди, полуничка, солодкі, також сто грамів і ціна вісімнадцять тридцять. Йогурт для малечі Злагода, малятко. Смак полуниця і персик сто сімдесят грамів шістнадцять сімдесят. І Злагода малятко, малина, чорна смородина, яблуко, банан і я, е, абрикос, морква, так. двісті грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на сирочок в глазурі від Свиліні, аромат ванілі одинадцять п'ятдесят. Від Свиліні смак шоколаду дванадцять п'ятдесят. І ось такий подвійний, два в одному від Свиліні, вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять дев'яносто. Знижка на пельмені від Свиліні філейні шістсот грамів сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Знижка на пельмені три ведмідя фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят. Пельмені з куркою три ведмідя сімсот грамів в упаковці дев'яносто гривень, мінус сорок відсотків знижка. Пельмені з м'ясом курей та яловичиною шістсот грамів пакування вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Це така новинка. Пельмені апетитні шістсот грамів в упаковці дев'яносто вісім. І знижка ще на ось такі пельмені від Свиліні з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів дев'яносто одна гривня. І знижка ще на варенички від Свиліні з картоплею. Ось дев'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят гривень шістдесят копійок. І варенички з картоплею та вершками. Русь вісімсот вісімдесят грамів сімдесят шість. Знижка на цьому тижні на тісто листкове від Свиліні дев'ятсот грамів шістдесят дві гривні.
І знижка на хачапурі день у день по-аджарськи сімдесят п'ять. Подивимося з вами знижки на майонез. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотки, триста грамів, тридцять шість п'ятдесят. Майонез шістдесят сім відсотків від своєї лінії п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків жирності, смачний п'ятсот грамів, сорок п'ять двадцять. Майонез смачний п'ятдесят відсотків триста грамів вже двадцять сім. Знижка ще на майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків жирності, п'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять сорок. Майонезний соус легкий від своєї лінії триста грамів вже двадцять одна гривня тридцять копійок. Знижка на ось такий соус від Щедра батумський двісті грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка на соус кисло-солодкий двісті грамів двадцять п'ять і соус тартар також двісті грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок і сирний двісті грамів двадцять п'ять. Знижка на крабові палички ось такі «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів, вони заморожені і ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сто гривень. І ще знижка на крабові палички від Делюкс, вже двісті п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такі нагетси заморожені від Легко, готується лише п'ять хвилин, п'ятсот грамів в упаковці і ціна дев'яносто гривень. Знижка на сьомгу слабосолена нарізка шматочками, ось сто грамів від своєї лінії і ціна сто гривень. І також сьомга слабосолена від своєї лінії, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят дві гривні. Знижка на оселедець в олії, філе шматочки сто вісімдесят грамів від своєї лінії сорок вісім шістдесят. Оселедець від своєї лінії, філе шматочки в олії вже в упаковці триста грамів і ціна сімдесят чотири. Знижка мінус сорок відсотків на ось такий чай Ахмат. Класичний чорний в пакетиках сімдесят шість пакетиків вісімдесят дев'ять двадцять. Чай чорний класичний Ахмат двадцять пакетиків двадцять шість двадцять. Знижка ще на чай чорний Ахмат заварний. Чорний і чорний з бергамотом сто грамів п'ятдесят чотири.
Знижка ще на ось такий чай Лавре, каркаде і зелений в пакетиках. двадцять чотири пакетика і ціна однакова сорок вісім дев'яносто. Знижка ще на ось такий чай Грей з ароматом бергамоту і альпійський букет двадцять сім пакетиків і ціна однакова тридцять дев'ять тридцять. Знижка на цьому тижні на цукерки від Свеліні вагові. Смак шоколаду сто сімдесят вісім дев'яносто за кілограм, тобто сто сімдесят дев'ять. Знижка на ось такі цукерочки вагові. Престиж. Смак брауні, тірамісу, різні смаки сто двадцять вісім, ціна за кілограм. І знижка на печиво від Рошен Лавіта з желейною начинкою малина і апельсин. Ось. В упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна однакова двадцять сім. Тістечко ведмедик Барні бісквітне з молочною начинкою, шоколадною начинкою і з банановою йогуртовою начинкою сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім в одну ціну. Знижка на шоколад Very Peri від Millennium. Різні смаки вісімдесят п'ять грамів і ціна сорок шість. І також знижка на шоколад білий від Рошен, карамельний пористий і молочний вісімдесят грамів сорок дві гривні. І чорний від Рошен вісімдесят грамів і ціна сорок чотири гривні. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Кава мелена Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім. Преміум кава Амбасадор також мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять. Кава зі Львова вишня в шоколаді двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дев'ять дев'яносто, сто сімдесят гривень. Знижка ще на каву Амбасадор розчинну сублімовану преміум двісті грамів двісті сорок вісім дев'яносто. Чорна карта кава розчинна сублімована шістдесят грамів дев'яносто сім двадцять. Знижка ще на каву смажену мелену Далмаїр п'ятсот грамів в упаковці і ціна чотириста тридцять дев'ять. І знижка на каву Амбасадор в зернах, пакування один кілограм і ціна п'ятсот п'ятдесят. Ще знижка на каву мелену Еліс п'ятсот грамів смажена в упаковці чотириста дві гривні дев'яносто копійок. І Еліс кава мелена двісті вже п'ятдесят грамів двісті сорок дві гривні. Знижка на нектар Джафа, об'єм один літр і ціна п'ятдесят чотири двадцять.
Джафа вишня, об'єм також літр п'ятдесят вісім. Джафа, апельсин нектар та грейпфрут шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І джафа мультифруктовий п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І знижка на сік Галіція томатний, об'єм один літр п'ятдесят вісім. І Галіція сік яблучний, об'єм також один літр п'ятдесят шість сорок. Знижка тільки на водичку сильно газовану від своєї лінії Трускавецька, об'єм один і п'ять і ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Від своєї лінії чай чорний, смак лимона, об'єм один літр двадцять шість. І від своєї лінії холодний чай чорний, смак малини, об'єм нуль п'ять, чотирнадцять десять.